Як реально можна змінити життя? Не просто сидіти, і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально? Я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес. Що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, коли хочеться вже опустити руки. Треба доцікатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все устрає. Незважаючи на оцю що тебе снатрі це роз'їдає, оце відчуття деградації житті, ну коли в тебе є сили. Є люди, які торкаються дна, і все, бомж потом на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся дна, тоді у тебе є сили атакнуться. Всі знають, що їм треба діляти, правильно? Питатися, занятися спортом, навчитися там, наприклад, онлайн заробляти, учити якусь нову професію, але чого не роблять? Устрає, понімаєш в принципі, устраю плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали заробляти, причому по 100 тисяч гривень, це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні. Ми всячески їм намагаємося ким намагаємося допомогти. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це вчаться, і вони там якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми. Вони набагато краще виходить, але тут треба зібратися, захотіть вчитися. От вони ж пошли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують слідують інструкціям, і віддати їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально. Ну реально люди заробляють більше ніж в Європі. Ну, чистимо на руки, ніж в Європі от спеціалісти.